Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами поширювати наш україномовний простір, просувати наш україномовний YouTube. Так, ось бачите, як я вдягнута. Дуже-дуже холодно зараз у Римі. Дує такий, знаєте, вітер дуже сильний. Буде дощ, мені здається, прохолодний. А я закінчила навчання і на італійських курсах, і зараз десь півтори години мені потрібно десь згаяти. Ну, я вирішила з вами поспілкуватися, і потім я ще з собою взяла книжечку, і я дочитала останні, останні сторінки, і я тепер не знаю, що мені робити, тому що, ну, мені так жаль, мені так жаль, що вона закінчилася. Ну, про це згодом. Так от, зима у Римі, зима прийшла, хоча м- до Італії зима приходить е, у двадцятих числах грудня, тобто двадцять другого грудня в Італії розпочнеться зимовий сезон. От, і закінчиться, мені здається, двадцятого березня чи двадцять першого березня. От, тому в Італії не як у нас в Україні з першого числа починається зима, в них з двадцятих чисел. І я вже не пам'ятаю, вже багато років тому було нуль градусів у Римі. Звісно, хто живе в горах, там і мінус є градусів, сотто дзеро, як вони кажуть. А, а ось у Римі я вже не пам'ятаю, коли було мінус. Та й не було. А от сьогодні ночі мінус два градуси було. От. І я спала, знаєте, у трьох теплих піжамах, у шкарпетках таких теплих-теплих, на е, такому матрасі з овчинки. От я в Альпах купила собі таке простирадло з натуральної е, вівці. От, овчинки. І зараз такий, боже, який вітер аж машину хитає. Так, stai calma. Машину хитає. Так от, е, прийшла зима. А зимою дуже добре читається. І взагалі, до речі, напишіть мені, будь ласка, що для вас є м, заспокійливим, чим ви можете себе відволікти від буденності, від яких-то поганих новин, ще від чого як-то себе трішечки розрадити. От для мене це книги. Для мене книги як наркотик. Для мене чим більше книг, тим, тим краще. І взагалі моя мрія <laughs> жити, спати, знаєте, десь у бібліотеці, от, щоб довкола мене було багато книг, багато різних історій. От, мені дуже важливо саме а, тримати книгу у друкованому форматі, у руках, перегортати сторінки, це така своєрідна магія, знаєте, оцей, ой, а, навіть пахне ще новою книжкою. Хто любить е, нюхати книги? Це теж мені напишіть, от, я полюбляю. Е, когось розраджує алкоголь, когось оце цигаретки, як Проню Прокопівну, так? А от мене книги, і чим більше книг, тим краще. До речі, до речі, я... Е, Знайшла вихід все ж таки з нечитуна. По-перше, мій нечитун мене призвів до того, коли мій мозок потребував інформації сторонньої, не новини з України про війну, не якісь то ще там інші події, а от саме якісь інші історії, які відсторонені від дійсності. От, знаєте, мені хотілося втекти, е, сховатися від ой, цього жаху, від цих думок. І читати було нічого. І я почала читати італійською мовою. Ось бачите, мозок, якщо хоче, то він е, налаштовується навіть на іншу мову. От я дуже почала багато читати італійською мовою. Про це ми теж з вами поговоримо. От. І потім я знайшла спосіб, як купувати електронні книжки. Чого я раніше так не робила? Чого? Е, окей, це дуже добре, коли в тебе є посібіліта, е, можливість купувати е, книжки от в такому фізичному форматі, в друкованому форматі. І це добре, але якщо в тебе немає такої можливості, то електронні книжки, вони для мене, от особисто для мене, вони заміняють е, книжки в друкованому форматі. Тому що все одно, коли я читаю електронні книжки, я чую свій внутрішній голос. Мені дуже важливо, щоб мені книжки читав мій внутрішній голос, а не аудіокниги, де ти чуєш чужі голоси. І це може бути дуже гарна книга, але начитана таким голосом, що воно тобі зовсім ну нікуди. От. Тому електронні книжки – це такий вихід із ситуації. І я так зраділа, коли нарешті оця книгарня українська Якобу, тому що я намагалася зареєструватися у книгарні Є, у книгарні Старого Лева. Вони мене не реєструють, тому що потрібен мій номер телефону український, а в мене тільки італійський. От. А книгарня Якобу мене щух, і зареєструвала. І я там скупила стільки книжок. От я вам показувала, що за тисячу, скільки, п'ятсот гривень я купила тільки дві книги, до мене прийшли в Італію. А потім я купила десь дванадцять книжок в електронному форматі. І це так швидко. Тобто ти отак от купуєш через карточку Приватбанку, і буквально через дві-три хвилини тобі дають, дають тобі оцю відсилку, де ти можеш скачати книжку. І все. І в такому ж чудовому форматі, ніби ти читаєш, власне, друковану книжку. Так я ж так можу собі організувати цілу е, бібліотеку. Тобто я собі скачала дві-три читанки таких, от, де можна навіть по поличкам ці книги переставляти електронні. Це вихід такий, знаєте, це вихід. Е, я дуже задоволена, і в мене стільки книг у перспективі на читання. І потім, коли ми з вами останній раз говорили про книги, мені здається, десь місяців десять тому про Гаррі Поттера, от, теж мені дуже вся Поттеріана сподобалась.
От, а потім, так, я читала, я читаю кожного дня, і я читаю, що називається, взахльоб. Отак читаю, одну закінчу, іншу починаю, тому що от хочеться втекти, знаєте, від буденності, від проблем. І для мене показник гарної книги – це коли вона дійсно тебе може затягнути в цю історію, ти можеш зануритися в цю історію, от просто з головою. І для мене дуже важливо бачити е, літери. Мені дуже важливо, знаєте, отак от оченятами чіплятися за літери. І стає магія, коли ти нібито читаєш просто надрукований текст, а у тебе перед очима йде кіно, йде фільм, і ти не можеш зупинитися, і книга тебе поглинає, і ти не можеш жити, ти не можеш навчатися. Ти вже думаєш, боже, боже, коли там вже ця лекція закінчиться, щоб поїхати додому і е, знову почати читати. Ось бачите, ось бачите, я навіть її з собою возила, щоб тільки о, як можна швидше, як можна швидше її е, прочитати і... М- от хлопчик, хлопчик, хто тебе кликав? <laughs> Збив мене з думки. Так от, так, мої хороші, продовжуємо. Оцей хлопчик, він, мабуть, йде е, зі школи голий, ну просто голий, в яких-то легких спортивних штанцях, у футбольці. Я на нього так задивилася, що ой, втратила думку. Знайшла, знайшла, мої хороші. Так от, для мене показник якісної книги, саме для мене, коли книга тебе от затягує і не відпускає, і коли книга тебе спонукає, знаєте, щось шукати в інших джерелах інформації. От ти читаєш, читаєш, наприклад, ти цього не знав, і ти починаєш звертатися до інших джерел інформації, починаєш цим цікавитись. Для мене дуже важливо, щоб книга тебе чомусь навчала, розширювала твій світогляд і таке інше. Так от, будемо з вами, будемо з вами е, робити іноді такі, е, відкривати наш читацький клуб Altra Vita. Altra Vita, <laughs> знаєте, як переводиться, так? Мені здається, що всі знають, хто на мене підписаний. Е, по-італійськи Altra Vita – це означає інше життя. І це дуже підходить до читацького клубу, тому що ми читаємо про інше життя. От, ми відволікаємось. Е, напишіть мені, чи були ваші, у вашому життю такі книги, які от повністю вас, от, знаєте, затягнули, ви не могли не працювати, не про що думати, тільки про цю книгу. От, щоб тільки повернутися додому і продовжити її читати. Так от, поговоримо сьогодні з вами про цю книгу. Знову ж таки, я не літературний критик, я не претендую на ці лаври, я просто вам розповідаю свої враження від прочитаного. І все, і все. Вам може ця книга не подобатись, пишіть чому, або подобатись, знову ж таки, <laughs> пишіть чому. Ну, сьогодні буде ось такий роман, який я закінчила от буквально читати от півгодини тому. Середня стать. Джефрі Євгенідіс.
Це велика американська література і великий український переклад. Якщо ці руські, уські, вони завжди називають свою літературу великою, тому і ми будемо називати нашу літературу великою, тому що вона дійсно велика, тому що завдяки цієї великої літератури української народжуються такі герої, як наші українці, які мужньо, мужньо оце та, ой, цього ворога б'ють. Мої хороші. Так. Середня стать. Середня стать. Це роман епопея. Ось бачите, який він товстенький. Скільки тут сторінок? двісті, ага, сімсот два, сімсот три, сімсот чотири. сімсот чотири. А, ви знаєте, я звернула увагу на те, що а, ця книга, ця книга була написана у дві тисячі другому році. В Україну вона прийшла в дві тисячі вісімнадцятому році. І мені здається, що вона була розкуплена швидко, тому що це вже другий наклад. Дві тисячі книг ще випустили. І ця книга вже другого накладу. От. дві тисячі двадцятого року. Хочу сказати, що тут дивовижний, великий український переклад. І перекладачка, а ну, хто тут у нас перекладачка, мої нотатки? Анна Вовченко, чи Вовченко, даруйте. От я дуже хочу їй подякувати, тому що, ну, дуже гарний переклад і така, знаєте, мова дуже гарна. От. Мені, так, мені здається, що на кожній сторінці, ось бачите, я писала на кожній сторінці, це дивовижно. Так, що ще хочу про цю книгу сказати. Саме за цю книгу автор отримав Пулітцерівську премію. Також ця книга була представлена в книжковому клубі е, Опри. І вона в Америці стала бестселером. От. Про що ця книга? Знаєте, коли маман її купила, вона <laughs> сказала, вона її купила в Мукачево у книгарні міста Мукачево, коли вже почалася війна, і вона поїхала до мого молодшого брата. Він там перебував із сім'єю, і я їй сказала, що мам, купи мені якусь тут таку товстелезну українську книгу на українській мові, буду переходити на українську мову, тому мені потрібна товста-товста книга. Я полюбляю сімейні саги читати. Ось. І коли вона приїхала до Мукачева, дзвонить мені, каже, слухай, тут тільки одна книгарня, одна. Ну, вона, звичайно, по-російськи, ну я вже не буду казати по-російськи. Одна книгарня, я у дівчинки спитала сімейну сагу на українській мові, дуже товсту, і їй порадили «Середню стать», оцей роман. І вона його купила, і потім каже, слухай, я як почитала анотацію, це щось про зміну статі, те, що народилася дівчинка, а потім себе почала почувати хлопчиком, і от все таке, я, мабуть, як, з бальяри, з бальяри. А!
А, я, мабуть, помилилася, вона мені сказала. Я кажу, мам, нічого, давай, вези. Найголовніше, щоб ця книга була товста. І ось вона мені її привезла. І спочатку вона сказала, буду читати я, потім ти прочитаєш. Але я дивлюсь, що вона як-то так гортає сторінки, і ця бідолашна книжечка лежить, сама самотня. Я кажу, мам, ні, давай, я бачу, ти не дуже її сприйняла, давай я буду її читати. Вона така, ну, читай, якщо тобі сподобається таке, таке, читай. Ви знаєте, мені дуже сподобалося. Мені дуже сподобалось. Господи, я, ну, я не знаю, мені, в мене так буває. Знаєте, після того, от, якщо така книга дивовижна, ти не можеш потім розлучитися з цими персонажами. От. Так от, про що це книга? Це книга, знаєте про що? Про кохання. Це книга про прийняття себе і про прийняття е, іншої людини такою, якою вона є. Це книга про американську мечту, мрію, мрію. Ця книга про сімейні стосунки. І, знаєте, ця книга про е, милосердя. Милосердя і що ми повинні прислухатися до наших дітей і чути їх, в якому б вони віці не були, тому що це наші діти, це наша кров. Я, е, якщо сказати е, по першому такому параметру, чи затягнула ця книга мене е, з головою, з головою, з ногами, з усіма частинами тіла, я понурилася от в цей роман. Чи е, спонукала вона мене читати, чи дивитися інші джерела інформації? Так, звісно. Так, мої хороші, почалося знову це вимикання телефону. Так от, е, я дуже вдячна видавництву Старого, Старого Лева, що вони е, взялися за цей роман. Про що цей роман? Це роман-епопея про три покоління грецько-американської родини. Як вони потрапили в Америку. Е, ну, по-перше, я знаю, що деякі з моїх підписників вже прочитали цей роман. Я трішечки, тільки трішечки розповім таку затравочку, затравочку, про що цей роман. Було собі таке грецьке село, маленьке село на території сучасної Турції, на заході її території. Там були села грецькі, вірменські села, християнські. Християнські. І ось а, нам автор, до речі, книга написана від першої особи, тобто автор, він і є головною, е, головним персонажем цієї книги. От він і розповідає про свою родину. Так от, в маленькому грецькому селищі е, жила собі така пара, брат і сестра, рідні брат і сестра. Е, Це початок двадцятого століття, двадцяті роки, і вже йде грецька-турецька війна, тобто, знаєте, це можна навіть провести паралелі з теперішньою війною в Україні. Турецька територія, на якій розположені, розташовані селища, різномовні, скажімо так. І от Греція під таким, знаєте, предлогом, що вона звільнить свої території, де живуть грецькомовні, де грецькомовне населення, вона звільнить від Турції. І Греція почала війну.
І спочатку вона була дуже такою, знаєте, успішною. Греція захвачувала території, відтісняла турків, але потім все пішло навпаки. І Турція все ж таки повернула всі свої території. І не тільки повернула, а ще і помстилася, дуже помстилася і грекам, які звали грецький мир до себе в селища, і вірменам. Як вона помстилася? Вона просто спалювала і вирізала всіх цих, от всі, всі ці е, сім'ї грецькі, вірменські, е, християнські. християнські. Так от, неподалік від великого такого міста, міста Смірна, маленьке грецьке селище, де брат з сестрою жили без батьків. Батьки в них загинули в цій війні, а у брата з сестрою залишилася така велика плантація шовковиці. Вони вирощували шовкопрядів, шовкопрядів, потім продавали і отримували за це гроші. Отак от і жили. І от сестру звали Дездемона, брата звали Лефті. Навіть Лефті був молодший за сестру на один рік. І сестра йому каже, що, слухай, ну тобі вже час одружуватись, ну що ти все їздиш в ту Смирну, в інші міста, по борделям, по цим тіткам. Знаєте, тобі потрібно влаштувати свою сім'ю, тому що ну, це так не годиться, ми живемо без батьків, потрібно, щоб ти став капо ді фамілія, тобто головою сім'ї. Ну, а Лефті їй каже, ма Дездемона, з ким я одружусь? Ти ж знаєш, що в нас селище маленьке, ми вже один одному приходимося і двоюрідними браттями, і сестрами. Тобто вони там в цьому селищі всі вже попереженилися один на одному. І саме в цьому селищі... Мої хороші, пробачайте, продовжуємо. Так от, почали народжуватися в цьому селі дітки з психічними вадами, з фізичними вадами. Ну, мешканці цього села нічого не розуміли, чому так. Ми один на одному одружуємось, а діти чомусь ось таки народжуються. Ну і Лефті з Дездемоною вони не були виключенням, не було гарних дівчат. Одна гарна дівчина була і та Дездемона, і та рідна сестра. І Лефті вирішив, що ну от, потрібно одружитися на неї. От. І щоб їх не засуджували, він вирішив, що оскільки війна, вони поїдуть в великий, в велике місто, тому що рано чи пізно турки прийдуть і в їхнє селище, вони все спалять, ще можуть і лишити їх життя, тому вони вирішили бігти у Смирну. А Смирна – це таке портовий, портове місто, де, як вони хотіли, проситися на якийсь то корабель, який йде до Америці. А в Америці в них була двоюрідна сестра вже жила. От, вийшла заміж там за американського грека теж. Так от, приїхали вони до, в Смирну, в самі жахливі такі дні Смирни, коли турки почали це місто палити. Частину міста, де жили християни, вірмени, греки, вони почали палити і вирізати цілі сім'ї. І люди біжали у порт, щоб сховатися, щоб, ну, хоч, хоч на якесь то судно, щоб їх взяли. І отак Смирна палала, і декілька днів оцей терор був, і хто залишився живий після такої різні, люди просто кидалися з пірсу в море, щоб втопитися, або, може, буде в яко, там, у когось ласка, і їх візьмуть на корабель. Там був такий вірменський лікар, який от в цей день, коли турки почали вирізати християн, а турки були мусульмани, він був на обході, на обході своїх пацієнтів, і коли він повернувся додому, він побачив, що вся його родина, там дві доньки, син, дружина, його батьки, вони всі вирізані, а його жінки ще й, і доньки, ще й зґвалтовані. Ну, тобто це був для нього жах, він там ледве-ледве притомний, ледве-ледве живий, доплентав до того порту, і разом з Дездемоною, і з цим Лефті, ось вони потрапили на одне з французьких суден, які йшли в Америку. От. І Лефті з Дездемоною вони зробили вигляд, що вони один одного не знають, і що вони нібито познайомились на судні цьому. А, і Лефті їй зробив пропозицію стати його дружиною. Тобто всі вважали, що ну, ось вони тільки-тільки-но познайомились. Ну там, там такий жах описується. І ви знаєте, я нічого не знала про грецько-турецьку війну от дев'ятнадцятого, двадцять другого року, чи двадцять третього року вона закінчилася, минулого століття. Так я порилася і в Гуглі, і на Ютубі я знайшла стільки лекцій, стільки відео про цю війну. Це був жах. І, до речі, оце місто Смирна, яке палало три доби, воно тепер називається Ізмір. Це турецьке місто Ізмір. І ось бачите, яка там була така трагедія, скільки сімей грецьких і вірменських там було вирізано. Ну, це жах, звичайно. Ось так, ось так молодята Дездемона і Лефті, вони приїхали в Америку як подружжя, хоча насправді вони були рідним братом і сестрою. Ось так. Приїхали вони у Детройт, і тут теж мені так сподобалось, знаєте, що тут автор так описує оце машинобудування Детройту і як це все починалося з цих кадилаків. Ну, це дуже цікаво так читати про афроамериканські бунти, коли афроамериканці громили все, що належить білим, і ресторани, і бізнеси, і вбивали білих, що Америка була вимушена навіть вести війська для того, щоб їх заспокоїти, афроамериканців. От. Боже, я в цьому відео вже стільки сказала слів, таких, знаєте, за який YouTube банить, <laughs> що це відео точно буде Ну, будемо сподіватися, що пропустить. Ну, про, про це книга, про це книга. І ось три покоління, три покоління цієї сім'ї у Лефті з Дездемоною народилося двоє дітей. От. І е, головний герой цієї книги, е, автор, так? Ну, не автор е, Джефрі Євгенідіс, а автор, який е, розповідає нам цю історію. От, е, він був онуком, ну, спочатку онукою, онукою оцієї Дездемони, а потім, коли дівчинка Каліопа, коли вона почала зростати, коли вона почала бідолашно відчувати, що ну, з нею щось не те, що вона не зовсім дівчинка, і подобаються їй дівчинки, і як то її фізичне тіло, воно набуває чоловічого вигляду. Боже мій, бідна дитина, знаєте, от я читала, мені хотілося її обняти, сказати, що все буде добре, що не лякайся, що треба було йти до лікаря, треба було розмовляти з батьками, ну я не знаю. Ой, ну тобто книга про те, що не потрібно, не потрібно одружуватись на рідних сестрах, навіть якщо ви закохані в них такою хворобливою, хворобливим коханням, тому що, знаєте, ми всі представники животного цього миру, і гени змішувати, ну, не потрібно. Буде потім дуже боляче нашим дітям і нашим онукам, і де вилізе той ген, ну, незрозуміло. І ось, ну, кому буде цікаво, почитайте, як все ж таки оця дівчинка Каліопа, як все ж таки вона стала хлопцем, от, як це було їй трудно, важко, як її не сприймали. Але найголовніше, щоб ти сприймав сам себе. Ви знаєте, по життю найголовніше, щоб ти відчував спокій в душі, що ти є такий, який ти є. От. Тому, ну, це, я не знаю, це, це затягує, це затягує, і коли ти читаєш, Боже, як буває в різних родинах, і це спілкування, і ця допомога, і навіть ризик життям, щоб тільки допомогти. Ой, це дуже тебе, як читача, знаєте, підкупає. Ой, а як вони перевозили, оце був сухий закон, і вони перевозили через канадську, через канадський кордон оце спиртне. Ой, це ще те. Так от, мені дуже сподобався цей роман. Я багато чого нового пізнала. Це вам не Донна Тарт з її щоглом, який теж отримав Пулітцерівську премію, але я зовсім не розумію, за що, за поплюження українців. А тут, звичайно, тут стільки, знаєте, автор підняв стільки соціальних тем, стільки гострих тем звернув увагу читача. І все це було настільки, ну так, така розповідь, знаєте, яка чіпляє тебе. Ем, і всі ці історичні події, ну де б я ще дізналася от про це машинобудування Детройту, де б я, що, де б я ще дізналася, що е, оцей сучасний Ізмір, це була колись Смирна, і як там вирізали християн. Мені здається, що досить в Ізмірі е, Там мусульмани, там турки не християни. От. Дуже цікаво, дуже цікаво, і ну, просто ти знаєш, от ви знаєте, ти просто наповнюєшся цим знанням, і це не тільки художня література, я би навіть сказала, це ще і енциклопедична література. І в цього автора є ще два романи, які я хочу знайти. Я дуже сподіваюся, що вони будуть перекладені на українську мову, і ми з вами їх теж почитаємо. Тому от так, раджу, раджу вам читати і знайомитися з цим романом, раджу. Читайте, пишіть мені, що ви думаєте з приводу цієї книги, якщо ви її читали, якщо ні, я вам дуже раджу її прочитати. Все, мої хороші, до побачення. І взагалі ви мені вже стільки, знаєте, написали нових книг, які ви мені радите прочитати. Пишіть ще, пишіть ще. От, будемо читати разом і обговорювати. Все, мої хороші, до побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Вони будуть обов'язково.